Сонце. Я теж страшенно засмучений через те, що сталося. Але треба жити далі.
Як?
У тебе є робота мрії. Ми планували подорожі, концерти, дачу хотіли купити. А через дитину тобі довелося.
Як ти можеш так говорити? Мені начхати на подорожі, дачу. Я хотіла цю дитину. Я мріяла про її народження.
Так я теж. Але може це знак долі? Може, ти повинна зробити в цьому житті щось інше? Вже майже два тижні пройшло. Давай повертатися до життя.
Віка, Віка, я тебе благаю. Не кажи нічого Алі, гаразд?
Гаразд, я не скажу. Алла! Сам все розкажеш. Ви не уявляєте, як мені кортить просто їх забути. Де? Ти спровокував у мене викидень?
Що?
Ти не хотів цієї дитини. Ти радів, коли її не стало. Бачив, як я страждаю, картаюся і поводився як козел. Нащо ти взагалі зі мною? Заради тусовок, зв'язків, грошей та квартири?
Я просто хотів жити своє життя. Без усіх цих пелюшок і підгузників. Що тут такого?
Ти вбив нашу дитину! Ключі від квартири. Мені поліцію викликати?
Тут речі мої.
Забереш під вікном.